Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воловач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. У нас на початку тижня дуже такого широкого розголосу набула інформація щодо нового листа від Нацбанку до своїх банків, в якому йде мова про те, що буде відбуватися збір інформації по платежам фізосіб по операціям між картками. От в цьому відео ми і обговоримо про те, що з цієї інформації відповідає дійсності. Але, перш за все, підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати важливу інформацію щодо змін законодавства. І почати це відео я хочу з такого невеличкого заклику до всіх бухгалтерів та підприємців. Дуже прошу, будь ласка, перевіряйте інформацію, ту, яку ви бачите в інтернеті, і не поспішайте з висновками. Дуже важливо не панікувати завчасно, адже новин для того, щоб хвилюватися, в нас з вами зараз вистачає. Що стосується цієї новини з цим листом від Нацбанку, ви цей лист зараз бачите на екрані, ми трошки пізніше перейдемо до того, щоб детально розібрати його текст. Але коли ми побачили цю новину, тут важливо було з самого початку звернути увагу на такі деталі. По-перше, це лист. Це не постанова, не закон, тобто в нас змін по законодавству не відбулось. З самого початку цей лист, він не є нормативно-правовим актом. І, звісно, це є дуже важливим. По-друге, це внутрішній лист від НБУ до банківських установ. Ви його зараз не знайдете на якихось офіційних ресурсах, офіційних сторінках. Він лише потрапив в новини, які далі набули широкого розголосу. По-третє, коли ви бачите навіть якісь зміни у законодавстві, що це дійсно не просто лист, а постанова, закон, тобто якийсь нормативний акт, то дуже важливо задати собі питання, а що конкретно там прописано, кого це стосується, на що розповсюджується і, одне з найважливіших, а як це було до цього. Тому що в нас інколи бувають такі зміни, що умовно замінили одне слово, яке абсолютно ні на що не впливає, а в новинах це починають публікувати як якісь суперкардинальні зміни. От згадайте, хто вже не перший рік як підприємець працює чи є бухгалтером, в нас так неодноразово були новини з банківською таємницею. Коли в нас, до прикладу, вносили зміни в закон України про банківську діяльність, зміни по банківській таємниці саме для слідчих органів, а от нас в новинах одразу подавали інформацію, нібито тепер податкова отримує доступи до наших карток по першому запиту до банку. І ця інформація, вона абсолютно не відповідала дійсності. І тут потрібно було зрозуміти, а як було до цього, як саме був прописаний цей рядок про банківську таємницю, і що зараз. Якщо б так порівняти, ми побачили, що це стосувалося лише слідчих органів, для них там дописали трошки процедуру, як вони в рамках певних розслідувань можуть отримувати доступ до інформації по рахункам, по карткам. Ну і відповідно для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації стосовно обліку, податків, змін у законодавстві, колеги, реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. Ми кожного тижня проводимо вебінари як для ФОПів, так і для юридичних осіб, і, звісно, робимо акцент саме на нововведеннях, на тому, щоб їх пояснити вам простою мовою. Тому прямо зараз переходьте за посиланням під відео і реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. А тепер перейдемо до самого тексту листа і розберемо його детальніше. Я вам зараз його коротко зачитаю, основні моменти, на які варто звернути увагу, і далі поясню вам детальніше. І так, дивіться, звертаємо увагу на те, що у вас підкреслено червоним. З самого початку тут зазначено, що на виконання листа НБУ, попереднього листа, цього попереднього листа немає в нас у відкритому доступі, але тим не менш тут зазначено, що на виконання там попереднього листа банки мають повідомляти НБУ щодо безготівкових платежів, здійснених у мережі інтернет. І в якому форматі? У розрізі найменування клієнта, суб'єкта господарювання, з яким банком укладено договір. Тобто тут вже з самого початку не йде мова, щоб подавати інформацію по кожній фізособі, по кожному клієнту, хто скільки отримав коштів, хто куди витратив гроші, в якому об'ємі, куди, як, кому скільки переказав і так далі. Тут з самого початку не йде про це мова. Але читаємо і далі, що там зі звітної дати, і тут важливо, банки-еквайри, вони подають інформацію щодо обсягів операцій, знову ж таки, не по конкретній операції звітування, а лише щодо обсягів операцій з переказу коштів, здійснених, і от далі суперважливо, на підставі договорів, укладених між банком та клієнтами. Тобто обсяг інформації про операції між банком і клієнтами. І тут іде деталізація, що означає та клієнтами, хто це, які дозволяють приймати до обслуговування електронний платіжний засіб. Тобто мова йде про те, щоб подавати інформацію, коли банк заключає з клієнтом або з фінансовою установою, або з суб'єктом господарювання, заключає договір на приймання платежів картою, електронний платіжний засіб. Його простіше пояснити як оплата картою. І оплата картою, це от підключення оплат електронним платіжним засобом, воно може бути в декількох форматах, про що йде мова далі, які дозволяють їм приймати до обслуговування електронний платіжний засіб з метою проведення оплати за товари або послуги. Знову ж таки, не йде мова за якісь благодійні внески, за платежі між фізособами, між друзями, знайомими, родичами і так далі. Йде мова, ще раз роблю акцент на цьому, про договори між банками і клієнтами, фінустановами, суб'єктами господарювання, які дозволяють приймати до оплати електронний платіжний засіб. Саме про ці договори. І які це можуть бути варіанти оплат? Інтернет-еквайринг, здійснення переказів з рахунку на рахунок, ось ці наші peer-to-peer перекази, і здійснення платежів із використанням реєстрів. Це ті ж наші реєстри, от коли деякі банки дозволяють підключити суб'єктам господарювання приймання платежів від населення. Так, коли ми оплачуємо, як звичайні там фізособи, банк це акумулює, є реєстр і по реєстру переказує одною сумою там за день чи одразу за 3 дні клієнту, з яким укладено договір, загальну суму платежів. Тобто, будь ласка, колеги, зверніть увагу, що з самого початку не було мови про деталізацію платежів по кожному платежу або по кожній фізособі, про наші переведення, як отримання, так і витрачання коштів. Це на чому хотіла зробити такий великий наголос. І ще, що важливо розуміти, що це стосується передачі інформації від банку до НБУ. Тобто ці відомості, вони не передаються по замовчуванню в податкову, що ось тепер податкова буде бачити всі операції по фізособам, по ФОПам, по юрособам, по кожному платежу, хто що знову ж таки отримав, хто куди сплатив. Ні, це інформація від банку до НБУ. Це відбувається в рамках фінансового моніторингу. В нас фінансовий моніторинг вже працює не перший рік. Банки і до цього збирали інформацію, постійно звітувалися до НБУ в рамках фінансового моніторингу. Це продовжують робити і надалі. До речі, реальні останні зміни щодо передачі інформації по рахункам в податкову, вони в нас відбувалися через запровадження автоматичного обміну. Але це обмін інформацією по рахункам між країнами. І то він запрацює не одразу, це буде протягом наступних років. І про це ми вам розповідали в одному з наших попередніх відео, який так і називається «Автоматичний обмін інформацією, як податкова буде перевіряти рахунки за кордоном». Хто пропустив дане відео, у вас в описі є посилання на нього, будь ласка, передивіться. А тепер на що ще хочу звернути увагу, в цьому листі НБУ є також додаток, таблиця. На жаль, цієї таблиці також немає на офіційних ресурсах, але як і наші попередні, як і цей же лист, це вже потрапило у новини, і ви в новинах можете знайти цю таблицю. І я її вам також хочу зараз показати, щоб знову ж таки ви розуміли, що не йде мова про збирання кожної операції і там її аналіз Нацбанком, бо банки і так це аналізують, знову ж таки, в рамках фінансового моніторингу. І так, цю таблицю, яка в нас зараз потрапила в новини в інтернет, ви можете побачити зараз перед собою.
І що тут зазначається? Період, тип операції, знову ж таки, ті, які були наведені в листі, оці наші типи переказів, найменування клієнта, тут далі інформація про мерчант і так далі. От, до прикладу, от я працюю через фонді. Аналогічно відкриваємо мерчант, який підв'язується між там ФОП, фінансова установа, банк. І є найменування торговця, найменування мерчанта, да, у кожного клієнта. І ось тут зазначається ця інформація. Але найважливіше це те, що ми бачимо в кінці. Тут зазначається кількість операцій і загальна сума в гривнях. Тобто це інформація про загальну оплату картками за день. Але, знову ж таки, по договору між банком і суб'єктом господарювання, з яким було укладено договір. Ще раз на це звертаю увагу. Також ще хочу додати, що Нацбанк, він вже на своїй сторінці у Facebook опублікував інформацію з цього приводу, де також спростував ось цю передачу інформації по карткам фізосіб або по кожному платежу. І зазначив, що ні, така інформація, вона не передається в НБУ там, на щоденній чи щотижневій основі, тобто тут не йдеться про фізосіб і звичайні операції між картками. Ну і тут же, в принципі, в цьому спростуванні зазначено, що мова йде про збір загальної інформації між банками-еквайрами і їх клієнтами в розрізі загальної суми за день. Тому, колеги, дуже прошу, знаєте, знову ж таки, як резюмую, в нас змін в законодавстві не було на рахунок там розкриття банківської таємниці, на рахунок передачі там кожної операції, її аналізу і так далі. По-друге, в нас зараз і немає на це ресурсів, щоб аналізувати кожен платіж по кожній фізособі, по кожному клієнту. І по-третє, збір цієї інформації, він відбувається в рамках фінансового моніторингу, який вже не перший рік працює, і ця інформація як збиралася, аналізувалася раніше, так банки і продовжують здійснювати фінансовий моніторинг, і по операціям в рамках фінансового моніторингу звітуються перед НБУ. Тобто в нас змін якихось і в рамках законодавства або інших змін не відбулося. Тому дуже прошу, давайте з вами не будемо піддаватися паніці, десь розповсюджувати неправдиву інформацію. Ну а якщо вам це відео було корисним, то обов'язково поставте лайк і поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж не піддавалися цій паніці. І, звісно, до наступної зустрічі.